Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про успішну операцію повітряних сил Збройних сил України, які сьомого квітня знищили пункт управління вісімдесят першого самохідного артилерійського полку російської армії, що знаходиться на тимчасово окупованій території Херсонської області. У Генеральному штабі наголосили, що це ураження суттєво підірває, підірвало здатність ворожих підрозділів вести бойові дії в цьому районі. Значні втрати російської армії як в особовому складі, так і в озброєнні та військовій техніці, зафіксовані за минулу добу, свідчать про, друзі, ефективну роботу українських сил оборони та поступове виснаження наступального потенціалу окупаційних військ. Просто систематичне знищення особового складу та техніки противника ускладнює його здатність вести активні бойові дії та поповнювати втрати.